Босоніж до рекорду. Ігор Йосипів з Івано-Франківська встановив рекорд України, пробігши без взуття по снігу 12 кілометрів. А це 4 круги навколо міського озера. Разом з диваком стартували босоніж понад десяток дітей. Всі вони вихованці Йосипіва з клубу східних єдиноборств «Золотий дракон». Вже у своєму юному віці молодь знає, така прогулянка не нашкодить, навпаки, піде на користь.
І я так більше не хворію, так, ну, на грип, той, то, що зараз йде хвороби, і на все, що там є.
Дистанція в 12 кілометрів не випадкова. Це, каже Йосипів, його улюблене число. Між тим, до досягнення спортсмен йшов довгих 20 років. Весь цей час поступово привчав організм до низької температури.
По пробігу це був не просто пробіг, це було, навіть не знаю, як назвати, з чим порівняти. То є і сніг по коліна, так. Потрібно було кущі перепригати, потрібно було перепригати там, де не було снігу. Це і було додаткові, так би мовити, силові фізичні затрати.
Після фінішу спортсмена оглянули медики, адже під час бігу чоловік пошкодив ступні. Та лікарі запевнили, травми несерйозні.
Спортсмен був в задовільній фізичній формі попередньо і вчасно включилися компенсаторні механізми. Зараз стан нашого рекордсмена задовільний, але є незначні ушкодження шкіри у вигляді садин в ділянці підошовної поверхні обох стоп.
Пересічні івано-франківці не можуть надивуватися, кажуть, такої витримки та загартовування ще не бачили.
Думаю, що люба людина це не зможе зробити. Це потрібно тренуватися і потрібно мати бажання.
Одразу ж після фінішу Ігор Йосипів поставив собі нову мету. Тепер хоче оббігти по снігу вже навколо всього Івано-Франківська.